Сьогодні православні відзначають преображення Господнє або Яблучний Спас. Це одне з дванадцяти найбільших у християнстві свят, встановлене на честь об'явлення божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Тож нині у церквах святять яблука, сливи, виноград, груші та мед.
Ділимося з родичами і, звичайно, що мають якусь силу, тому що е, так же само, як і Пасха, як і любе свято, і Йордан, де йде освячення води, так само освячення фруктів, і це свята вода. Відповідно, я думаю, що вони набувають силу чогось такого високого і Божого спускається до нас, відповідно, в наші організми і тіла.
Це щось таке величне, божественне, тому що ми знаємо, що кожна фруктина, яблуко, слива, виноградина, вона приносить нам не тільки здоров'я, а й задоволення. І ми знаємо, коли ми вживаємо, то відчуємо це божественне оздоровлення, напевне.
А ще із волошок, чорнобривців, чебрецю, нагідок роблять букетики, маковейчики, в які обов'язково додають голівку маку. Кожна квітка після освячення, кажуть травники, має цілющі властивості.
Освятили і ставимо його на кут хати, щоб було всій сім'ї злагода, мир, благополуччя, все, все, на все добре.
Цього дня передбачають і погоду. Якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою. Якщо дощовий – мокрою. Ясний день віщує морозну і заметільну зиму. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.